Інформаційно-ресурсний центр "Вікно в Америку" створено на основі партнерства між Тернопільською обласною універсальною науковою бібліотекою і Посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. Мета центру – надання актуальної інформації про США та поповнення фондів книгозбірні англомовними виданнями. Його місія – сприяння взаєморозумінню між Сполученими Штатами та Україною. До ваших послуг інформація про США, їхню історію, уряд, суспільство та цінності. Доступ до інтернету та Wi-Fi, електронні читанки Kindle із завантаженими книжками, планшети iPad, колекція понад 200 американських документальних і художніх фільмів. Літературним гурманам пропонуємо художні твори американських письменників мовою оригіналу та адаптовану літературу. На інтелектуалів чекає колекція настільних ігор. Працівники центру люб'язно нададуть вам найновіші видання практичних посібників із підготовки до складання тестів TOEFL, GRE, GMAT, SAT, довідники про американські університети й коледжі. Усі, хто хоче навчатися в США, зможуть отримати відомості про програми академічних та культурних обмінів. Ми допоможемо вам в пошуку інформації щодо грантів та стипендій у Сполучених Штатах. Адже "Вікно в Америку" є також довідковим центром мережі Education USA, що адмініструється американськими радами з міжнародної освіти. Тих, хто бажає вивчити або вдосконалити англійську мову, запрошуємо на безкоштовні клуби, які проводять американські та українські волонтери для користувачів з різними рівнями володіння мовою. Також допоможе у вивченні англійської одне з кращих у світі програмних забезпечень для вивчення іноземних мов Rosetta Stone. Вашим науковим пошукам сприятимуть підручники з різних галузей знань та безкоштовний доступ до електронної бібліотеки eLibrary USA, яка включає 32 ресурси та надається Державним департаментом США. Цікаво проходять семінари, лекції, вечори ігор, презентації американських фільмів і літературних творів, зустрічі з випускниками програм, що фінансуються американським урядом. Виступи американських фахівців, працівників посольства, науковців програми Fulbright, добровольців Корпусу миру та інших американських громадян сприяють покращенню взаєморозуміння між українським та американським народами. Про проведення цих та інших заходів ви можете дізнатися на наших сторінках в соціальних мережах та читаючи наш блог. Центр "Вікно в Америку" уже продемонстрував свої можливості у задоволенні потреб широкої аудиторії. Він став осередком американської культури в Тернополі. "Вікно в Америку" – це ваша можливість відкрити для себе Сполучені Штати, удосконалити знання англійської мови, спілкуватися з цікавими людьми, знайти нових друзів і весело і корисно проводити вільний час.